Місто збирає ідеї киян для бюджету участі. Подавати проекти можна до 15 липня. Їх будуть реалізовувати у 2018 році. На це передбачили 100 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж цьогоріч. Наші журналісти продовжують знайомити вас з ініціативами громади, які вже вдалося втілити або вони в ході реалізації. Цього разу покажемо, як активісти у Пущі-Водиці облаштовують свої озера.
53-річний Анатолій Василенко з самого ранку на березі. Каже, ставок Горащиха є чистою місциною для риболовлі. Чоловік тішиться своїм уловом.
Яка чудова чиста рибка, біла риба. Це я піймав, ну, з 6, з пів сьомої, мабуть.
Очистити водойму вдалося завдяки ініціативі громади, проект якої переміг у міському конкурсі бюджету участі.
Было подано около 800 проектов на конкурс. В результате отобрали 45. В том числе один из проектов, который благоустройство и очистка прибрежной зоны озер Горачиха и Миський Стан.
Проект з облаштування озеру Пуща Водиця підготували спільно комунальне підприємство «Плесо» та громадська організація «Оболонь». Його кошторис становив 870 тисяч гривень. За них приведуть до ладу територію довкола водойм та відновлять міст.
Кроме этого, мы должны благоустроить несколько площадок в прибрежной зоне, которые там скамейки, столики для отдыха людей. И вдоль этих двух озер есть подтопленные деревья, топляки, и все. Вот это мы должны вычистить.
По руслу річки Котурки в межах Пущі Водиці 4 озера, але стан у них різний. І якщо Горащиха з пляжем цьогоріч отримала блакитний прапор, то інші ще потребують чимало роботи, аби їх привести до ладу.
Якщо брати нижче, там, де міський став, там може бути зона барбекю, тому що на даний момент там немає офіційного дозволу, ну, щоб там можна було купатися, оскільки лише в цьому році, сподіваюся, вийде завдяки громадському бюджету очистити міський став.
Тим часом стартував новий етап бюджету участі, і кожен киянин до 15 липня може подати власний проект розвитку для покращення міста чи окремого мікрорайону. На втілення наступного року проєктів громадської ініціативи місто виділило 100 мільйонів гривень. Надія Балагурак, Божена Мельник, телеканал «Київ».